Почувати себе у безпеці на базі обов'язку – це, звісно, добре, але от заробляти гроші на арені мені щось не дуже подобається.
Иди своей дорогой, stalker.
Завдання в мене вже є, тож треба вирушати у темну долину. Ну, гнида, спробуй вкусити мене за сраку, ну спробуй. Ах, обов'язківці. З кожної праски розповідають про боротьбу із породженнями зони, а самі не можуть знищити зграю собак, що вештається біля їх бази. Ох, матінко, до темної долини ще повсти і повсти. Та й чорт його зна, що там на мене чекає. З тих документів, що я знайшов на агропромі, можна зробити тільки один висновок. Цей інститут в останні роки до катастрофи був прикриттям недержавної лабораторії ікс вісімнадцять. І там, зважаючи на все, проводили якісь не дуже зрозумілі експерименти. Після того, як бармен подивився документи з агропрому та співставивши це з деякими іншими фактами, він зрозумів, що лабораторія знаходиться десь у темній долині. І перед тим, як відправити мене, він надіслав розвідників-обов'язківців із завданням проникнути до того підземелля, але вони зникли. Бармен припустив, що вони потрапили у полон до блатних, які тримають базу неподалік. Якщо так, то ватажок бандитів, тобто кабан, вже в курсі стосовно лабораторії.